Йдемо викопувати нашу китайську троянду, бо вже квіточкам гаплик, уже примерзають, уже все. І ще й листочки опадуть такого красивого вазона. Що там котик любить гладиться сильно, да?
Цілий день спав на землі, геть грязний.
І вірьовку одв'язати треба.
Візьми ноги тепер.
А ти тут не на бантик зав'язував, ні?
Не знаю. Дивись, корені повредив.
Ну, це ж тебе й позвала, бо я без тебе ніяк.
Що позвала? Палку виняти позвала?
Ага.
Зламай та і все.
А я що, вазона викопаю вместе з нею?
Викопуй місце.
Зламала лопату. Тріснула. Треба було так цією стороною, щоб лопата вирівнялася, то батько кричать буде. Ні, геть. Папа, а лопата не видерже. А я просто не хочу, щоб я поламала і ти на мене кричав. Лопата. Ну, стара така лопата, треба акуратно.
Ну, покопай, як ти копаєш.
А я хіба його можна такого здорового викопати, оце дерево це в хату пересадить.
Тікай.
На.
Лопата як лопата.
Ого. Ти такий сильний. Я б не змогла.
Я знаю.
Я, я б взагалі не змогла.
Ти просто нічого не можеш.
Я...
От не, треба вміти просто.
Ого. Ну ти вмієш, я не вмію. Скільки я лопат поламала. Ого, ого, там який корінь, нічого, нічого собі.
Ото корінь треба, треба з корнем його.
Переживає кіт, волнується сильно. Це ж його кущ.
Став сюди.
Це він тут спав під ним.
Давай землю.
Да, на дно, на дно. Давай, давай, піднімай, я буду на дно. з- Ні, ти підніми його.
Добре, давай землю, сип. Підніму я, давай.
Отак, все, на дно сипемо землю. Отак висипаємо.
Висипай.
Ага. Батько відкрив двері, бо троянда не пролазить. Яка ж вона здорова. Що, тарілочку взяти ще, да? А тарілочка, ну, забула тарілочку. Несем зараз її у кімнату, потім будемо поливати, щоб вона не випала. Треба відкрити оте вікно і через вікно її транспортувати.
Ну да, от там о, відкрий.
Ой, біда буде. А через хату не можна, да? Скільки там дверей. А в вікно вона влізе? Як же її в хату поставити? Там в мене штори білі.
А може і не влізе.
А в мене влізе в вікно, а як же ми її пропихнемо?
Палку давай.
Я, е, зачем?
Надо, зв'яжемо і влізе.
А ти думаєш, зв'язати її, щоб вона.
А потім, а потім розв'язати.
А потім розв'язати?
Тут, ось. О.
Хорошо.
І так бери ветки і піддержуй.
Ветки. Щоб в двері влізла.
Ви, ось о ветка, бачиш?
Ось ветка. Да.
Пускай.
Ага. То треба її тут зв'язати зверху, вона нікуди не пролізе. Як йолочку зв'язують цю новогодню, щоб двері затащити її.
Виключи те- телефон, мені на нервах действує. На стіл поставить.
А де ж я буду сидіти за комп'ютером?
Ось о.
Це...
Ладно, роби, що хочеш.
Давай поставимо, давай телевізора уберемо, мені телевізор не треба.
Там затінок, там не, не буде цвісти, не бачиш?
Ось сюди поставимо.
Оксана, не буде дурницю. Там хай стоїть.
Ну, хай собі стоїть. То що, штору не закривать, папа? Хай так буде, штору не закривать?
Не треба закривати, бо с- воно світ буде закривати. А так нормально для неї буде. Саме хорошо.
Угу.